Мої вітання всім глядачам каналу. Сьогодні замовляння від пристріту. Що таке пристріт? Пристріт – це хвороба, викликана чиїмсь злим поглядом. Дуже часто потерпають від пристріту діти, ну і також дорослі люди. Наприклад, людина вийшла на двір, пішла в якесь публічне місце, багатолюдне, крутиться різна купа людей, різних-різних. І в тому числі люди, у яких злий, зле око. Воно може бути чорним, може бути зеленим, сірим, неважливо. Такі люди часто народжуються з такими очима, і все на те, що вони подивляться, зникає, потерпає. Це така енергія, псі-енергія, яка виходить з очей і йде на якийсь об'єкт, на людину, на предмети, на тварин. Є люди, які не народжувалися з такими очима, а очі їх стали із-за того, що люди ставали злими, недобрими, заздрісними. І от людина спокійно йде по вулиці або вступає в діалог з такою людиною, і псі-енергія пробиває і голову, і біополе коло рук, коло третього ока. Людина починає хворіти, часто позіхає. Це перша ознака того, що на людині пристріт. І це було здавна, вже знали, що це за хвороба. Хвороба наносна. Хвороба, яка викликана чиїмсь злим поглядом, злим помислом, злими думками, часте позіхання, підвищена температура, Наприклад, зранку велика температура, тоді чоловіка починає трясти. Знижується різко температура, починає трясти, як в ознобі, в лихоманці. Людина п'є якісь ліки, ковтає таблетки, пігулки, нічого не дає. Це пристріт. Від нього треба якось відійти. Тому це замовляння від пристріту. У кого є можливість, кому це потрібно, він може використовувати це замовляння від пристріту. Його можна читати просто як заговір, як замовляння, але дуже таки ефективний метод. Коли ви почуваєте на собі такі ознаки пристріту, ви швиденько берете миску, наливаєте в неї воду, кидаєте три невеликих шматочки хліба, будь-якого, чорного, білого. Трошки почекайте, щоб він розмок. Підносите цю миску, тарілочку, читаєте три рази це замовляння від пристріту, вставляєте своє ім'я, потихеньку, спокійно прочитали. І тоді над цією мискою ви вмиваєтеся. Добре-добре вмиваєтеся, протираєте очі, вуха, шию. Можна змочити руки цією водою, груди цією водою. Добре вмилися, витирати не потрібно, хай сама вода на вашому тілі висохне. І цю водичку ви виливаєте десь в ванну. А от оці три шматочка хліба, які вже розмокші, ви маєте чи цього дня, чи другого дня десь піти на вулицю і покласти в пакетики десь під дерево, на травичку, на землю. І так треба зробити три рази. Також можна слухати будь-яку кількість це, це замовляння, і він від вас відійде.
Отже, давайте будемо працювати. Замовляння від пристріту. Просимо Божу Матінку, Янголів Ісуса Христа, Янгола-охоронця кожної людини, хто зіткнувся з такою бідою, щоб ця свята сила зняла весь пристріт. Тому що буває, що у людей цей пристріт і рік, і два, і три, і п'ять. І з дитинства буває цей пристріт. Це неправильно, і від цього треба позбавлятися. Отже, з Богом. Господу Богу помолюсь, пречистій Божій Матері поклонюсь. Пречиста Божа Мати у престолі стала, Бога прохала. Такій-то, такому-то поміч давала. Від криниці йшло три дівиці. Одна дівиця з Богом говорить, друга Ісусу Христу сорочку шиє, а третя дівиця яблучко качає і такій-то, такому-то пристріти відганяє. Ідіть, пристріти, вроки, на мхи, на болота і на різні вітри, де люди не ходять, де дар Божий не родить, де курячий голос не заходить. І пречиста Божа Мати приступала і уговоряла, і на різні вітри відправляла. По другому разу. Господу Богу помолюсь, пречистій Божій Матері поклонюсь. Пречиста Божа Мати у престолі стала, Бога прохала такій-то, такому-то поміч давала. Від криниці йшло три дівиці, одна дівиця з Богом говорить, друга Ісусу Христу сорочку шиє, а третя дівиця яблучко качає і такій-то, такому-то Пристріти відганяє. Ідіть пристріти, вроки, на мхи, на болота і на різні вітри. Де люди не ходять, де дар Божий не родить, де курячий голос не заходить. І пречиста Божа Мати приступала і уговоряла, і на різні вітри відправляла. І по третьому разу. Господу Богу помолюсь, пречистій Божій Матері поклонюсь. Пречиста Божа Мати у престолі стала, Бога прохала такій-то, такому-то людям, які дивляться це відео, які слухають це замовляння, поміч давала. Від криниці йшло три дівиці. Одна дівиця з Богом говорить, друга Ісусу Христу сорочку шиє, а третя дівиця яблучко качає і такій-то, такому-то пристріти відганяє. Ідіть пристріти, вроки, на мхи, на болота і на різні вітри, де люди не ходять, де дар Божий не родить, де курячий голос не заходить. І пречиста Божа Мати приступала і уговоряла, і на різні вітри відправляла. Ось за допомогою такого замовляння весь пристріт відійде від вас. Не забувайте, після того, як буде зцілення, ви обов'язково повинні попросити прощення своїх гріхів і подякувати вищі небесні сили за зцілення, за допомогою. Не забувайте робити будь-які добрі діла в ім'я Господа нашого, в ім'я Божої Матері, для очищення нашої планети від чорноти. Я впевнений, що цей, це замовляння вам буде до вподоби, обов'язково допоможе вам в рішенні цієї проблеми. Не забувайте підписуватися на YouTube канал.